Спочатку ми вернулись, були дуже раді, що ми вернулись і не бачили того, що є. Саме перше це криша і сонячні батареї з кришею вместе повреждені. І одразу не обратили внимання, а потім воно <laughs> почало протікати і потолок падати. І дуже в нас великий підвал, де ми хранимо там овочі, закатку, все. Руські, звісно, все його унесли. Ну, проте весь шифер, все було побите і все було затечене, і там ціла багнюка була. І я така благодарна цим Долінської громади. Да. І вони приїхали, молодці, такі хороші хлопці, все зробили, накрили. Я прям плакала і благодарила їх, що бо ми переживали, дуже все зараз дорого, шифер дорого, все дорого. Не вірилося, що таке може бути. Ми дуже благодарні за вашу любов, доброту, за все. Ми дуже вам благодарні.